Постійно тече кров, розбите серце, глибокі рани. От. Дуже багато неприємних спогадів у голові. Голова забита постійно. І ставлять, втручаються, ставлять розсорки, щоб з вами всі сварилися. І морочки, і ще переклади. Ідуть переклади, негативні програми, скидають все своє лайно. А вам має бути чоловік, іде до вас. Якщо дивляться чоловіки, то жінка має прийти, і це у вас мають бути стосунки, шлюб.